Я спілкувався з Міжнародним олімпійським комітетом. Вони сказали, що вони ще не прийняли рішення по тому, що вони допустять чи не допустять російських чи білоруських спортсменів, але тільки під нейтральним прапором. Тобто не буде ніяких символік Російської чи Білоруської Федерації на міжнародних змаганнях і на Олімпійських іграх. Але все ж таки ми теж виступаємо проти того, що допоки йде війна, що їм не місце на Олімпійських іграх.
Пане Вадиме, так.
І ми надалі будемо працювати із нашими партнерами, із міжнародною спільнотою, і щоб наші спортсмени теж разом з міжнародними спортсменами теж сказали своє слово, що не місце російським і білоруським спортсменам на міжнародній арені.
Пане Вадиме, у квітні Міністерство молоді і спорту заборонило офіційним делегаціям е, національних збірних брати участь в міжнародних змаганнях, де є росіяни або білоруси. Як будемо з Олімпіадою, якщо е, Міжнародний олімпійський комітет таки вирішить їх допустити, і хтось, отримавши ці кваліфікації із білоруських або російських спортсменів, туди таки приїде?
Я хочу сказати, що вже на сьогоднішній день ми отримали дев'ять ліцензій. Наші спортсмени вже на кожних змаганнях виграють змагання і отримують можливість приймати участь в Олімпійських іграх. І, і надалі ми будемо приймати участь там, де не будуть приймати участь росіяни і білоруси. Ми е, змінили наказ на те, що в видах програми там є вже, ми ж вже розуміємо, де росіяни будуть чи не будуть, і там, де вже в видах програми не приймають участь росіяни і білоруси, ми теж приймаємо участь, тому що ми сподіваємося, все ж таки, е, Олімпійський комітет не допустить росіян і білорусів. Якщо він допустить під нейтральним прапором, то вже наша олімпійська родина, всі федерації, всі наші відомі спортсмени будемо збиратися і будемо а, разом приймати рішення щодо участі в Олімпійських іграх. Але я впевнений, що до цього часу у нас вже буде багато ліцензій, наші спортсмени теж скажуть своє слово і сподіваємося, що міжнародний світ теж скаже своє слово стосовно цього питання.
Угу. Угу. Тобто остаточного рішення немає поки що ні з їхнього боку, і в принципі через це немає і з нашого боку.
Так, так, немає рішення з нашого боку, але я хочу зазначити, що наші спортсмени зараз практично у всіх видах спорту приймають участь, де немає росіян і білорусів. І зараз ви бачили, як, який був успіх на третіх європейських іграх, де наша команда в складі двісті шістдесят три спортсмена і спортсменки здобули сорок одну медаль, двадцять одну золоту медаль, і в загальному заліку ми були на третьому місці, це рекорд наших золотих медалей. Я хочу привітати всю Україну, всіх наших спортсменів, тренерів, федерації, всі ті, хто доклали всі зусилля, щоб в такий складний час наша країна З сорока восьми учасників третіх європейських ігор була третьою. Це реальний успіх. Я хочу подякувати всім.
Пане Вадиме, от на цій чудесній новині пропоную поки що поставити три крапки. Будемо дивитися, як розвиватимуться події в Міжнародному олімпійському комітеті, яким буде їхнє рішення, яка, якою буде наша реакція. Дякую за цю розмову.
І будемо працювати надалі.
Дякую. Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді і спорту України.